Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось в один, ну, доволі знаковий документ з історії технологій.
Так, це патент С Ш А номер шість мільйонів вісімсот шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім B один.
Ага, від дев'ятого листопада дві тисячі четвертого року. Назва звучить так: «Реклама на основі значень та визначення релевантності документів».
Саме так. Автори Адам Вайсман, Гілет Ельбаз, компанія Applied Semantics. Це, до речі, компанія, яку пізніше купив Google.
О, цікаво. Отже, ми маємо текст патенту і хочемо розібратися, власне, що ж там такого винайшли, чому це було важливо.
Ну, головна ідея – це відхід від простого пошуку за ключовими словами до аналізу їхнього значення – семантики. Треба зрозуміти, яку проблему вони вирішували.
Гаразд. Проблема старих пошуковиків. Ну, всі пам'ятають, мабуть. Вводиш одне слово, а результати геть різні.
Точно. Наприклад, слово «бики» – це тварини? Чи, може, спортивна команда «Чикаго Буллс»? Старий пошук просто шукав збіг літер.
І показував все підряд.
Так, і це створювало, ну, скажімо, безлад. Не тільки для користувачів, а й, що важливо для цього патенту, для рекламодавців.
А, тобто, якщо я продаю комп'ютери,
То вам треба було купувати не тільки слово «комп'ютер», а й П К, десктоп, можливо, персоналка, цілий список синонімів.
і щоб точно охопити всіх, хто шукає, так, дорого, мабуть.
Дуже. І неефективно. А пов'язані терміни типу «монітор» чи «клавіатура» система могла взагалі проігнорувати, бо це ж не синоніми комп'ютера.
Зрозуміло. І яке ж рішення запропонували Вайсман і Ельбаз?
А ось тут і починається найцікавіше. Вони запропонували пошук на основі значень. Ключова концепція – це семантичний простір.
Семантичний простір? Звучить складно. Це як?
Уявіть собі таку собі мережу. Величезну мережу, де вузли – це не слова, а їхнє значення або поняття. В патенті їх називають синсетами.
Синсети. Як у WordNet, мабуть.
Так, схожа ідея. І ці поняття пов'язані між собою різними зв'язками. Є стандартні, типу вид чогось, ну там пудель – це вид собаки, або частина чогось, двигун – це частина автомобіля.
Це логічно, ієрархія така.
Так, але вони додали дещо справді інноваційний зв'язок bind. Його можна перекласти як зв'язка або латеральний зв'язок.
Bind? А що він робить?
Він описує близькість понять, яка не обов'язково ієрархічна, а, скажімо, асоціативна. Як ми, люди, пов'язуємо речі. Наприклад, поняття «лижник» і «лижний спорт»
Ну так, вони ж пов'язані, хоча одна людина, а інша діяльність.
Саме так. Формально вони в різних гілках ієрархії, але в нашій свідомості вони поруч. Ось bind і моделює цю близькість. Причому цей зв'язок може мати різну силу і навіть напрямок. Це була спроба наблизитись до людського розуміння зв'язків.
Цікаво. Тобто створили таку карту значень, А як виміряти відстань на цій карті? Як зрозуміти, наскільки лижник близький до лижного спорту порівняно з, ну, не знаю, хокеєм?
Для цього вони ввели поняття семантичної відстані. Це числова оцінка близькості двох значень у цьому просторі.
І що вона враховує?
Там доволі складний розрахунок. Враховується тип зв'язку між поняттями, скільки нащадків у поняття в ієрархії, тобто наскільки воно конкретне. Ще враховується звичайність поняття, наскільки воно поширене. Важливо, що розрахунок нелінійний, є штрафи за зміну напрямку пошуку в мережі.
М, звучить як серйозна математика за цим стояла.
Безумовно, мета – отримати число, яке показує, ці два поняття дуже близькі, а ці далекі.
Гаразд. Маємо цю семантичну карту, відстані. Як це все працювало, коли я щось шукаю? От я ввів запит.
Спочатку система аналізує ваш запит. Вона не просто бере слова, а намагається зрозуміти, які значення, сенсети ви мали на увазі, і присвоює їм ймовірності.
Тобто, якщо я ввів ягуар, вона намагається вгадати тварина чи машина?
Саме так. І вона враховує контекст у запиті. Якщо запит «купити Ягуар ціна», то ймовірність значення «автомобіль» буде набагато вищою. Вони називали це індукцією концепту.
Розумно. А документи чи реклама? Їх теж розміщували на цій карті?
Так. Кожному документу, кожному рекламному оголошенню присвоювалась локація в цьому семантичному просторі. Тобто його пов'язували з одним чи кількома сенсетами. Можливо, навіть з комбінацією, наприклад, «юристи плюс Київ».
І тоді пошук – це знайти документи чи рекламу, чиї локації найближче до значення мого запиту.
Точно. На основі оцих розрахованих семантичних відстаней. І це давало набагато релевантніші результати, ніж просто порівняння рядків тексту.
І це, я так розумію, стало золотою жилою для реклами.
Абсолютно. Тепер рекламодавці могли купувати не просто окремі ключові слова, а цілі поняття або навіть семантичні області.
Тобто я купую поняття «смартфон».
Угу. І ваша реклама показується не тільки за запитом «смартфон», а й за запитами «мобільний телефон», «купити айфон», «новий Android», бо всі ці запити семантично близькі до поняття «смартфон».
Але ж, напевно, показ за запитом «смартфон» цінніший, ніж за запитом «мобільний телефон». Як вони це врахували?
А ось це ще одна ключова інновація зміни ціноутворення. Вартість показу реклами залежала від семантичної відстані.
Ого, як саме?
Дуже просто. Чим ближче значення запиту користувача до поняття, яке купив рекламодавець, тим вища ціна за показ чи клік. В патенті навіть є графік, який це ілюструє.
Тобто створили такий собі ринок семантичної релевантності.
По суті, так. Чим точніше збіг за змістом, тим більше платиш.
Це було дуже гнучки і логічно для рекламодавців.
Зрозуміло. А чи були ще якісь цікаві фішки в цій системі? Я бачила згадки про якесь маркування значень.
Так, так. Цей семантичний простір був дуже гнучким. Синсети можна було позначати різними маркерами. Наприклад, локація, образливе для фільтрації, екземпляр, скажімо, Apple як екземпляр поняття «технологічна компанія». Були навіть псевдосинсети для технічних термінів.
А ще, здається, була функція генерації ключових слів.
Так, на основі семантичної мережі можна було генерувати списки пов'язаних слів. Вводиш «відпустка», а система тобі пропонує подорож, море, готель, квитки, туризм. Це було корисно для створення рекламних кампаній.
Отже, якщо підсумувати, ця технологія, хоч і розроблена досить давно, на початку двохтисячних,
Е, так, патент дві тисячі четвертого року.
вона, по суті, навчила машини краще розуміти не просто слова, а наміри користувачів, вийшла за межі простого текстового збігу.
Саме так. Це був фундаментальний зсув парадигми. Від слів до значень. Це відкрило шлях до набагато розумнішого пошуку і значно релевантнішої реклами.
І хоча технології з того часу, звісно, пішли далеко вперед, цьому патенту вже двадцять років.
Але сама ідея семантичного аналізу, розуміння змісту, вона ж нікуди не поділася, правда?
От якраз про це хотіла спитати, наскільки, на вашу думку, сучасні алгоритми, пошукові системи, рекомендації в соцмережах, у стрімінгах використовують схожі принципи? Можливо, значно складніші, але все ж таки принципи семантичного аналізу наших інтересів.
Я думаю, що використовують і дуже глибоко. Можливо, це вже не синсети і статичні відстані, а складні нейромережеві моделі, векторні представлення слів і понять. Але суть – зрозуміти зміст того, що ми шукаємо, дивимося, лайкаємо, залишається. І от питання на роздум. Наскільки це постійне читання між рядків наших цифрових слідів впливає на інформацію, яку ми бачимо? Як воно формує наші інформаційні бульбашки?